Друзі, перед переглядом звертаюсь до вас з проханням. Хлопці з третьої мотопіхотної роти двадцять другого окремого мотопіхотного батальйону дев'яносто другої ем бе ер, які боронять нас на передовій, просять допомогти придбати траншей-копач для полегшення ручної роботи. Ця штука потрібна їм терміново. У склавшихся умовах більш серйозну техніку використовувати неможливо. Цей девайс значно прискорить фортифікаційне обладнання позицій наших героїв. Посилання на монобанку під відео та в закріпленому коментарі.
У! Да! Да, сбили, сука!
Маленьких внесків не існує, долучайтесь. І бажаю приємного перегляду. Я ще монтую, а ви вже дивитесь.
I figured he was just perfectly harmless and uh, rather simple. Yeah, was he ever? How long have you known Mister Gein?
Seven years.
Seven years. What kind of a man did you know him as?
Well, a man is a nice man, just like anybody else. The only difference I'd say in the man, he seems to be a little odd.
Сьогодні я розповім про одного з найтривожніших та, будемо чесними, цікавіших серійних вбивців в історії. Його вважають джерелом натхнення створення таких персонажів, як Норман Бейтс, герой роману «Психо», або Шкіряне обличчя з техаської різанини бензопілою та легендарного Баффало Біла з «Мовчання ягнят». Досі під час прослуховування пісні Goodbye Horses в моїй голові відтворюється його танок. Я ж не один танцював цей танок, виконуючи усі рухи. Так? Так? Едвард Теодор Гейн народився двадцять сьомого серпня у далекому тисяча дев'ятсот шостому році в невеликій фермерській громаді Плейнфілд, яка знаходиться в двох годинах від міста Ла-Крос, штат Вісконсін. Маленький Ед регулярно зазнавав булінгу від своїх одноліток. Також він не знаходив затишку і вдома. Батька хлопця Джордж Філіп Гейн, який систематично мав статус безробітнього, бо не давав ради втриматись хоча б на якійсь роботі, пиячив, через що постійно сварився з матір'ю Еда Августиною Лерке, на якій трималося усе господарство. Вона мала власну бакалійну крамницю. Едвард також мав брата Генрі, який був на п'ять років старшим за нього. Августа вимагала сурового тлумачення лютеранських вчень і регулярно читала своїм синам біблійні вірші про смерть і відплату. Вона вселила в своїх синів сильний страх перед сексуальністю та пияцтвом, запевнила їх, що усі жінки за своєю суттю посудини гріха, що усі вони занепалі, ось всі, ну, крім неї. Ну, гаразд. Крім того, їм було заборонено зустрічатись з кимось та навіть просто спілкуватись з однолітками, за що мати їх жорстоко карала, тож не дивно, що Ед виріс у відлюдника.
першого квітня тисяча дев'ятсот сорокового року серце старого сказало «до побачення», і Джордж Гейн помер у віці шістдесяти шести років. Брати Ед та Генрі почали підбирати випадкові заробітки, щоб підтримувати ферму. Їхні сусіди вважали, що хлопці були надійними різноробочими, Ед навіть доглядав за дітьми. Тим часом Генрі вступає у відносини з дівчиною, яка мала двох дітей від минулого шлюбу, та планував переїхати до неї. Він почав погано говорити про їхню жорстоку співзалежну навколо Еда матір, щоб вирвати брата з її пазурів. Це тільки вбило клин між братами. У розпал цих змін Генрі помер, можливо, саме він і став першою жертвою вбивчих нахилів Еда. шістнадцятого травня в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році брати вирішили вичистити рослинність на своїх полях, спаливши її, але вогонь вийшов з-під контролю. Коли пожежники прибули, щоб гасити вогонь, Ед повідомив, що його брат зник. Незабаром тіло Генрі було знайдено в болоті обличчям вниз, начебто той помер від удушення. Рік тому Августа стала покладатися на Еда, оскільки інсульт залишив її відносно нерухомою протягом кількох років. Це не завадило їй залишатись такою ж фанатичною, як і раніше. Вона постійно була усім незадоволена, обзивала сина тюхтієм. Час від часу вона дозволяла йому лежати в ліжкові поруч з ним. Це трохи дивно, оскільки Еду на той час було тридцять дев'ять годиків. Є такі, хто досі спить з мамою? Напишіть в коментарях. Вона померла двадцять дев'ятого грудня сорок п'ятого року у віці шістдесяти семи років. Ед залишився сам по собі, ні друзів, ні родини. Він і надалі утримував свою ферму, але забив дошками кімнати, якими користувалась його мати, включаючи вітальню та весь верхній поверх. Таким чином він перетворив будинок на щось на кшталт святині її пам'яті, зберігаючи їх у первозданному стані. Трохи дивна поведінка, як на мене, але у випадку Еда це ще ок, далі буде, не перемикайтесь. Згодом Едвард усе більше ставав самітником, а кухня та одномісна кімната, якими він користувався, стали все більш занедбаними.
Ед Гейн покидав свій кокон лише для того, щоб час від часу виконувати роботу для муніципальної дорожньої бригади або обмолотити врожай. Продавши ділянку свого покійного брата, він почав покладатися на фермерську субсидію. У той час хлопець обирає собі трішечки дивні хобі, хоча не мені це казати як автору True Crime каналу, на який я прошу тебе підписатись та поставити лайк, а ще краще разом з тим залишити коментар, щоб це відео побачило якомога більше українців, які шукають україномовний контент. Такі лапушечки та сонечки, як і ти. Пс, по секрету скажу, але ти моя улюблена пара оченят і твій лайк найцінніше. А хто тут уперше, я ні на що не натякаю, але в мене для вас є дещо цікавеньке. Так от, його хобі зосереджується на поглинанні книг про канібалів, звірства нацистів і різні аспекти людської анатомії, різноманітну інфу про ексгумацію, хоча де у чому мені до Еда ще далеко, сподіваюсь. Бо він пішов трохи далі і почав викопувати нещодавно похованих жінок, схожих на його матір, і це ще не вишенька на торті. Хлоп не тільки розтинає трупи, а ще експериментує з таксидермією. Інфу про свіженькі трупи він брав з місцевої газети, а саме некрологів. Отакий лайфхак. Але все змінилося, коли він починає полювання на живих. шістнадцятого листопада п'ятдесят сьомого року зникла власниця будівельного магазину Берніс Ворден. Після того, як магазин був закритий цілий день, її син, він же заступник шерифа, Френк Ворден, увійшов всередину, де знайшов відкриту касу, сліди крові на підлозі та єдину квитанцію на прилавку, яка засвідчує купівлю антифризу. Згадавши, як напередодні ввечері Ед Гейн казав, що зайде купити антифріз, Френк склав два плюс два, того ж вечора Едварда заарештували. От тут саме смачненьке. Під час обшуків на фермі Еда правоохоронці виявили набагато більше, ніж вони собі уявляли. Вони зайшли прямо в будинок жахів. Буквально. Для початку вони виявили обезголовлене тіло Берніс, яке звисало догори ногами у сараї. З'ясувало, що вона була застрелена з гвинтівки двадцять другого калібру. Голова жертви лежала в мішку, а серце біля плити.
Фотографії без цензури ви можете знайти в моєму телеграм-каналі, також там є чат, в якому ми з вами можемо поспілкуватись. Наступна знахідка – останки зниклої п'ятдесятирічної Мері Хоган, яка була власницею таверни та зникла в грудні п'ятдесят четвертого. Вона була розпотрошена, з її обличчя Ед зробив маску, яка лежала в паперовому пакеті, а її череп він зберігав у коробці. Далі цікавіше. Копи знайшли черепа, встановлені на стовпах ліжка, в якому Ед засинав та прокидався. Також черепи перероблені на посуд, чаші, там тарілки. Шкіру жертв той використовував для покриття стільців, декор сміттєвого кошика, абажури з людських облич. Також шкіру використовував для виготовлення одягу. От такий мастак. Угу. Наприклад, корсет від плечей до талії, виготовлений із жіночого тулуба, численні маски для облич, легінси виготовлені із шкір людських ніг. Що там далі? Коробка з носами, дев'ять вульфів в взуттєвій коробці, у тому числі дві від підлітків, пояс із сосками та шнурок для шторки, зроблений з пари губ. Загалом вироби походять від близько п'ятнадцяти жіночих тіл. Едвард Теодор Гейн розповів слідчим, що він входив у гіпнотичний стан і відвідував кладовища приблизно сорок разів між сорок сьомим і п'ятдесят другим роками. Зазвичай він міг утриматись від пограбування могил, але часто повертався додому з частинами трупів, жінок, які, на його думку, були схожі на його матір. В цих випадках Ед дубив їхню шкіру, щоб зробити атрибути, що були виявлені в його будинку. Тих, хто додивився до цього моменту, по традиції я хочу попросити залишити дещо в коментарях. Напишіть, будь ласка, фразу «Де купити абажур?». Так я побачу кожного з вас, а я читаю усі коментарі. До єдиного. Також ділитись цим відео зі своїми друзями, постати в сторіс, тегайте мій інстаграм. Це допоможе іншим шанувальникам True Crime, як ми з вами, знайти цей канал і підписатись. Добре, повертаємось до історії.
Так от, він зізнався в пограбуванні дев'яти могил і навів копів на деякі з них, щоб доказати, що він достатньо сильний виконувати цю роботу самостійно. Також розповів, що хоче стати жінкою, він це зрозумів після смерті матері. Задля задоволення свого бажання Ед почав шити жіночий костюм, ну, зі шкіри трупів, щоб він міг стати його матір'ю та влізти в її шкуру. Саме так він пояснив це правоохоронцям. Трохи кріпово, як на мене. Зрештою, Еда засудили до довічного ув'язнення за вбивство Берніс Ворден. Однак під час другого судового розгляду його визнали невинним через неосудність та відправили у Воупні, штат Вісконсін, до Центральної державної лікарні для божевільних злочинців з діагнозом шизофренія. У шістдесят восьмому році Гейна відправили в Інститут психічного здоров'я Мендота в Медісоні, де він помер від раку легенів у віці сімдесяти семи років в вісімдесят четвертому році. Ферма Гейна згоріла одразу після того, як була продана з аукціону ще в п'ятдесят восьмому, а його автівка була продана на карнавальне шоу, щоб люди могли на неї дивитись за гроші. М-да. Тож скільки людей вбив Едвард Теодор Гейн? Він зізнався лише вдвох – Берніс Ворден та Мері Хоган. Інші тіла, а копи знайшли залишки близько п'ятнадцяти осіб в його будинку. Він стверджував, що пограбував могили. Існує інформація, що в сорок сьомому році було знайдено труп восьмирічної дівчинки. Єдиним доказом, що вказував на Еда, були сліди шин від машини, які співпадали з протектором шин на його автівці. Але причетність Еда до вбивства доведено не було. тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року зникло два туристи, які зупинились неподалік від будинку Гейна на пікнік. Їх трупів не знайдено досі. Еда підозрювали та причетність до злочину не довели. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому було знайдено вбитою п'ятнадцятирічну дівчинку. Не дивлячись на деякі збіги з першим вбивством, причетність Еда також доведено не було. А ви як думаєте, чи правда, що жертв лише дві? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Така історія, малята, тут же усі повимикали, а ті, хто залишились, от ви самі круті крутелики. Дякую за перегляд, бережіть себе.